Двошвидкісний шиномонтажний верстат-автомат Wellcraft W528CF. Професійний інструмент для монтажу і демонтажу автомобільних шин, середніх, малогабаритних і легких вантажівок. Самоцентрувальна система з трьохкратним регулюванням кулачків дозволяє працювати з дисками розміром від 9 до 26 дюймів. Пневматична фіксація монтажної головки робить процес монтажу та демонтажу швидким і простим. Віджимний пристрій з циліндром подвійної дії, пружиною повернення і регулятором ходу. Монтажна стійка відкидається назад пневматично за допомогою педалі. Шиномонтажний верстат обладнаний запатентованою безважельною монтажною голівкою «Автотач», яка розташовується між шиною і диском. Головка «Автотач» захоплює диск, поступово піднімаючи його без допомоги важелів, тим самим знижуючи тиск. Комплектується третьою рукою, яка допомагає оператору шиномонтажного верстата в роботі з низькопрофільною жорсткою гумою, наприклад, Run Flat. Третя рука дає можливість утримувати покришку в певному положенні при монтажі і демонтажі, а також використовується для полегшення зняття і установки з диска на диск. Педальний вузол знімається, що полегшує його обслуговування. Wellcraft W528CF ідеально підходить для шинних сервісів та є незамінним обладнанням для автомайстерні, де дбають про безпеку та комфорт клієнтів на дорозі.